Хочу зробити желешки, такі цукерки із гарбуза. Желейні. Зараз зважу гарбуз. Скільки тут я його набатувала? 620 грамів. 620 грамів. Зараз я їх поставлю, зварю. Так. Все, поставила варити, нехай кипить потихеньку. Потім покажу, що буду робити далі. Так, гарбуз зварився. Зараз я його помну, я його подавлю. Ось так. Додам трішки ванільки. Небагато, щоб не гірчило. Трішки підсолоджувача. Додам вершки, щоб був такий смак молочний. Небагато, там грамів 50. Трішки додам водички, це і де варився гарбуз. Вилила вже всі вершки, тут грам 100, не більше. Ось така вийшла кремоподібна маса. Добренька. Можна ще чуть-чуть додати підсолоджувача. Все за своїм смаком. Та і все. О, тепер хороше. Додам трішки лимонного соку, бо таке наче як хочеться мені. А ну.
Угу. Так, всипаю желе, желатин. Ось так, півтори пачки. Все, нехай набухає. Форму застеляю плівочкою харчовою. Так, і цю суміш виливаю у форму. Вийшло таке кисло-солодке. Все винесу на вулицю, нехай прохолоне. Так, захолола ця гарбузова суміш. Посиплю зверху кокосовою стружкою. Оп. Так. Знімаю плівочку. Поріжу. Так, тепер зверху присиплю кокосовою стружкою.
І пороблю отакі цукерочки. Все. Отака вийшла смакота. Смаколики такі.